Ми записуємо 24 березня, бо люди завжди питають, якого числа запис. Ви побачите, скоріш за все, ефір завтра, тож насолоджуйтесь нашим ефіром. Почнемо ми, мабуть, із прогнозу на наступний тиждень. Давайте, мабуть, до кінця березня, якраз залишився тиждень до кінця березня. Що нас очікує?
Більш головний астрологічний фактор – це затемнення, яке відбудеться в знаці зодіака Овен 29 березня. Овен в резонансі з головою, тому бережіть голову, якісь можуть бути травми або хвороби, пов'язані з головою, з носом, а також знак зодіака Овен в резонансі з кров'ю і, в принципі, зі спортом, відповідно, з травмами, ну, з війною, з кров'ю. Вообще Овен означає така сильна ініціативність без того, щоб прислухатися до інших людей. Тому, оскільки затемнення в цьому знаці зодіака, то з власними ініціативами я б радив бути більш обережними. Овен – це перший знак зодіака, тому він означає радикально, принципово нові ситуації. І з одного боку людина може провокуватися в цей період, якісь абсолютно нові процеси починати наприкінці, ну, там, у другій половині березня. Але не всі люди нормально переносять енергію затемнень, тільки ті, які народились з затемнень, вони більш до неї адаптовані. Тому, якщо ви не народились в період затемнень, а це можна дізнатися, набравши в інтернеті, наприклад, в 85-му році хтось народився, затемнення 1985 року. Ну, якщо ви там 2 дня від затемнень народилися, то у вас є адаптація. Якщо ні, то краще не... Ну, якщо ви готові чимось ризикувати в цей період, тим, чим ви ризикуєте, то ну окей, це ризикований період. Але якщо то, чим ви ризикуєте, є важливим для вас, краще відтермінувати це на другу половину весни. Затемнення місяця воно відбулося, але, естественно, до сих пір воно ще впливає. Воно було 14 березня в знаці зодіака Діва, який в резонансі з роботою, здоров'ям, підлеглими, домашніми тваринами, повсякденною рутиною. Тому в цих сферах у людей могли бути також якісь специфічні ситуації. Взагалі, затемнення – це такий ефект, коли знеструмлення енергією. Ну, якщо порівняти, це як автомобіль, в якого бензин закінчився. От чи поїдете ви в подорож, якщо у вас пустий бензобак? Ну, це аналог затемнення. Ще щось без енергії. Ну, наприклад, людина, яка довго не їла. От в неї мало менше сил, бо вона довго не їла.
Мгм.
Оце як затемнення. От, чи буде така людина дуже ефективно працювати? Ну, естественно, не буде. От, тому от цей період краще таких грандіозних речей не робити, в общем-то. З іншого боку, коли не, ну, вообще-то енергії є різні, і енергія сонця і місяця на затемненні, але енергія є, ну, якась інша, окрім там астрологічної. Тому люди на оцій, ну, такій резервній, можна сказати, енергії зараз існують. Я люблю такий приклад щодо затемнення, наприклад, уявімо собі ситуацію зі школи, згадайте, як ви вчилися в школі, і уявіть, що вчителька не прийшла на урок. От що діти тоді будуть робити? Оце приблизно про затемнення. Тобто хтось буде балуватися, хтось буде дуже сильно балуватися, можливо, хтось буде читати. Ну, тобто, можливо, ну, от приблизно отак, от всі діти, в принципі, вони по-різному, хоча можуть якісь ватажки заманити дітей, щоб вони там всі балувались, ну, наприклад, чи ще щось таке, хтось там відмовиться. Ну, от це модель затемнення. От. А якщо діти дуже сильно набідокурять, то, ну, їм потім буде, ну, коли вчитель повернеться, там зламають в класі чи ще щось таке, ну, відповідно, буде реакція. Окей, а що в цей період рухає дітьми? А от рухає дітьми вже, ну, їх виховання, там в цілому якась свідомість. Ну, і оці речі, вони під час затемнення важливі. Ну, за відсутності зовнішнього якогось контролю, ну, якась власна свідомість, власне розуміння, от не треба бути в запамороченні, а треба, ну, так от тримати якусь внутрішню. А в астрології бувають всякі модні такі штучки, і така модна слово коридор затемнень, но це я, наприклад, не поважаю цей термін. Чому? Тому що я багато бачив подій, які описуються затемненнями, але які відбулися зовсім не в коридор затемнень, а до затемнення або після затемнення. Навіть із тих, що під час війни відбулися, ну, наприклад, там от затемнення було восени 2022 року, і Там воно було пов'язано з початком обстрілів енергетичної інфраструктури, але затемнення закінчилось там на початку листопада, але обстріли були і весь листопад, і весь грудень дуже активні, не тільки в коридор затемнень. Або так, інший приклад, навесні 2023 року відбулося там затемнення з акцентом на стихію води, але потім Каховську станцію зірвали аж через місяць після затемнення, хоча це затемнення описувало, ну, якісь проблеми зі стихією води. Чорнобильська станція взірвалась теж не в коридорі затемнень, а за декілька днів до нього. З моєї точки зору, практика показує, що саме от говорити, що саме між затемненнями якийсь особливий період, я б не сказав. І за рамками затемнення через 2 тижні там може щось відбуватися, що описується цими затемненнями. Ми бачимо, що багато планет сукупчено зараз, отак от в одній є. Ну, взагалі це парад планет, тобто так званий. От. Но, в принципі, це означає концентрацію сил. Тобто це концентрацію сил на війні, якісь події пов'язані з концентрацією сил. От, наприклад, 4 вертольоти російських сконцентрувались в одному місці, от по ним вдарили. Тобто є ризики, що солдати, якщо будуть десь збиратися, то я в своїх прогнозах цього тижня говорю, що ризикований період можуть по солдатам вдарити, ну, якби, якщо вони сильно збираються отак от вкупу, бо якісь події. От дивіться, на перемовинах зібралась російська делегація, українська делегація, американська, сукупчення планет. Вообще, от на початку цього тижня, от і коли перемовини там відбуваються в Саудівській Аравії, Сонце знаходиться от близько до Венери, близько до Меркурія. Що це означає? Ну, Сонце означає тиск подій, тиск політиків, тиск того, хто має владу на інших. Тому я думаю, що на перемовинах на українську делегацію чиниться шалений тиск, ну, тобто з боку Сполучених Штатів, з боку Російської Федерації. Тобто і інтереси, скоріш за все, української, ну, країни не враховуються, бо от оце з'єднання Сонця, ну, з планетами, воно означає, що планети якби, ну це якби вам в очі Фари автомобіля світять дальнім світлом, і ви із-за цього нічого не бачите. Ну, от приблизно такий ефект на перемовинах. Тобто сильне світло в даному випадку – це алегорія, ну, в смислі, чиїсь наміри, ну, якби вона намагається осліпити. Ну, якщо там якісь рішення будуть прийняті з астрологічної точки зору, що може заспокоювати, що зараз період ретроградних планет, і це означає, що воно не буде потім, воно буде змінено потім. Тобто ці домовленості, вони тимчасові, вони не будуть дуже довго, бо ретроградні планети означають, що воно потім піде не так, ну ще вилами по воді писано, ну типу того. Ну і, естественно, те, що затемнення, це теж не надає. Я це затемнення назвав без царя в голові, ну тому що знак зодіака Овен означає голова в астрології, сонце означає цар, ну і затемнення сонця в Овні, я вважаю, що такою фразою можна було похарактеризувати без царя в голові. Ну, от в вашому житті, шановні глядачі, якщо ви відчуваєте в себе якісь такі запаморочення, якісь неадекватні, якісь дії, там забувається щось або щось там неадекватне робиться, то напишіть в коментарях, може бути цікавим. Водночас майже весь тиждень тримається такий трикутник між планетами. Такі от, щас я покажу, який означає можливості в несподіваних ситуаціях. Оцей Уран на вершині трикутника означає несподіванки, форс-мажори. Тобто, якщо у вас відбувається якась форс-мажорна несподівана ситуація, то в ній, якщо хорошенько поковирятися, покопатися, можна знайти хороші виходи, ну, з цієї ситуації. Тож не бійтесь несподіванок в цього тижня, вони собі несуть вам можливості. Планета Юпітер, яка означає допомогу, спасіння, вона не знаходиться в значних, немає аспектів таких сильних цього тижня, тому не слід сподіватися на везіння. Якщо ви знаходитесь, наприклад, в військовій небезпечній ситуації, то авось пронесет цього тижня не, я думаю, не працює, авось пронесет. Планета Сатурн дуже сильно аспектована, і це означає, вона от в з'єднанні з різними планетами там знаходиться, це означає, що якості Сатурна, вони більш актуальні, ніж якості Юпітера. Якості Сатурна цього тижня, якості Сатурна – це реалізм, досвід, спирання на власний досвід, серйозність, графік, відповідальність, планомірність. Ну, в общем, такі от серйозні стриманість, витримка. Оце перспективні риси цього тижня. Зараз планети знаходяться в Овні, і Сонце оце з Меркурієм, з Венерою. Ну, з одного боку, Овен, він пришвидшує події, тобто події починають відбуватися більш інтенсивно. Але з іншого боку, вже через декілька днів оці Меркурій з Венерою перейдуть назад, вони ретроградні, тому вони назад із Овна повернуться в знак зодіака Риби. Меркурій з Венерою, і знову все стане неясно, невідоме. Тобто зараз на початку тижня у вас або в політичних процесах можуть бути такі тези, такі відчуття, що та все понятно, от там зараз домовляться і все ясно, все понятно, отут вже все понятно, швиденько зараз все там піде. От, але наприкінці тижня вже знову ми перейдемо в ситуацію, що нічого не ясно, нічого не понятно, от такий буде ефект. Але потім почне прояснятися з середини <clears throat> квітня. Меркурій з Венерою перестануть бути ретроградними, вийдуть дійсно з риб в Овен, вже не будуть ретроградно повертатися назад в риби. І от з середини квітня буде в вашому житті більш все понятно. Ну, в політиці, в Україні, в війні більш все понятно. Зараз же під час оцих всіх затемнень ретроградних планет воно буде дуже все змінюватися буквально. Ну, тут зараз дуже непостійні енергії. А взагалі знак зодіака Риби – це стихія води. Ну, можна порівняти стихію води з чимось, ну, наприклад, гліну, глиняні горшки. Коли вони мокрі, то їх ліплять. Коли вони сухі, то вони вже форму мають і там, їх не можна ліпити. Тісто, поки не зжарене, з нього ліплять щось, поки воно мокре, ну, мокре, тобто стихія води. На городі теж, поки там земля мокра, то і з нею можна щось робити, коли висохла, нічого не зробиш. Тобто, і оце багато планет знаці зодіака Риби, це значить, що ваші життєві ситуації, ну і глобальні ситуації, вони пластичні, ну і різні сили, там політичні сили, вони намагаються зліпити з цих ситуацій, ну, відповідно, те, що їм хочеться. Хоча, <clears throat> взагалі-то по астрології під час затемнень не виходить щось хороше зробити. Чому ж саме під час затемнень, ну, от іноді відбуваються якісь важливі події? Бо затемнення, воно означає ослаблення сили, ослаблення енергетики. Ну і, наприклад, український народ, він має свою силу, свою енергетику і хоче, щоб щось було, як він хоче.
Але під час затемнень ця хватка, вона ослаблюється, і дійсно в цей період можна українському народові впарити щось таке, ну, що він би і... Ну, в моєму прикладі український народ – це як та вчителька, ну, яка тимчасово в класі відсутня, і діти, ну, балуються, щось там таке роблять. Потім, коли... Ну, і от єдине, що хорошо, з моєї точки зору, що ретроградна Венера і Меркурій означає, що навіть якщо діти нахуліганять щось, то ретроградні планети їх потім скажуть, ну, і справити це, виправити там, чи переробити, що не буде так, що зараз вирішать, то воно далі так і піде. Основні під час цього прогнозу на тиждень, звісно ж, затемнення, ну, декілька ще факторів я хотів би сказати. Ліліт, чорний місяць, продовжує знаходитися в знаці зодіака Терези, в якому він знаходиться з середини літа. Багато людей відчувають проблеми в стосунках в цей час, бо Терези пов'язані зі стосунками, а Ліліт, воно активує проблемну тему цього знака зодіака. І от до 27 березня Ліліт знаходиться в Терезах останні дні, як в деяких астрологічних книгах стверджується, що планета або астрологічний чинник намагається добити в останні хвилини те, що не добив. Тобто і от негативні перемовини, з астрологічної точки зору вони явно негативні, тобто вони явно обман, мошенничество. І от до 27 березня ще є оця, ну, якщо це, типу, з точки зору темних сил сказати, уявімо, що є якісь мрачні темні сили, які хочуть завдати шкоду Україні, наприклад, то в них є шанс ще там до 27 березня провести якісь ну, маніпулятивні негативні переговори, бо потім, ну, ситуація щодо перемовин, вона буде більш хорошою, ну, скажімо так. Тому з астрологічної точки зору краще серйозних рішень вообще-то зараз не приймати, ну, якби так, ну, в березні. <clears throat> А більш серйозні речі вирішувати, ну, пізніше. Якщо ж все ж таки там зараз будуть вирішені проблеми, ну, то це означає, що сценарій подій піде по більш складному варіанту. Ну, типу, як знаєте, в всяких кіно чи художніх книгах, тобто герой попадає в якийсь сюжет, ну, більш складний, більш проблемний, тобто теж не смертельно, ну, просто більш складно, типу того.
Ну, коротше, цих переговорів, перемовин нема чого очікувати такого прям радикального, серйозного.
Ну, я б назвав це не переговори, а дуріловка. Тобто кот, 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 кот Базіліо і лиса Аліса.
Навіщо взагалі?
<laughs> Оце таке.